Друзі, всім привіт! Ви на каналі Азія на тарілці. Я Аріна, і сьогодні ми з вами відправляємося у китайський супермаркет. І я вам хочу сьогодні показати та розказати ціни на китайські фрукти. Тому що на моєму каналі вже було м'ясо декілька разів, риба, овочі, а ось фруктів було дуже-дуже мало. Тому сьогодні ми з вами відправляємося у відділ фруктів. Так, почнемо з вами з самого початку. У нас тут є два види дині: біла диня та зелена диня. Біла диня коштує 4,98, зелена диня коштує 6,98. Так, наступний у нас лот. <laughs> Це банани. Банани коштують 4,98. Так, давайте йдемо до наступного. О, наступний це в нас кавунчик. Ой, у супермаркеті кавуни трішки дорожчі. Ось цей кавун у нас 3,58. А ось ці, я так розумію, ось ці довгі, то коштують 6,98. Дороговато, дороговато, як на мене, тому що вчора на ринку я була, і там кавуни були по 3 юані. Так, повертаємося, і в нас тут ось така звичайна диня, всім нам звична, яка коштує 5,98. Також можна взяти собі половинку зразу. Далі ось така жовта динька. Коштує у нас 7,98. Я буду округляти, тому що тих 2 копійки 8 юаней. Ось ця звичайна жовтенька. Далі ось така з зеленим забарвленням. В нас іде вже так, 4,95 юаней. Але чому ось тут ціна одна? А, ось тут, бачите, 8 юаней, ось ці дві лежать. <laughs> Дві останні лежать. І ось ці теж 8 юаней. Так, ця 5 юаней. Далі у нас іде червоний. Далі у нас жовтий кавун, який коштує 4,98, 5 юаней. Далі ось такий маленький червоненький кавун теж коштує 5 юаней. Далі диня біла з зеленими крапочками в нас 5,98. І диня зелена. Дуже багато дині. 7 юаней. Далі в нас ось така маленька динька. Щоб ви розуміли, наскільки вона маленька, вона ось мою долоньку. Вона коштує 5,98. Так, далі у нас манго. Манго 11,80. Папая. Папая 7,80. Маленьке манго, ось ці такі міні-мангонятка.
Коштують 9,90. Мандарини, звичайні такі, як у нас, коштують 8 юаней. Грейпфрут. О, грейпфрут. 7 юаней. Грейпфрут в Китаї — це теж рідкість, до речі. Він не скрізь є. Далі, звичайні наші апельсини. Чому я кажу звичайні? Тому що тут є велика різновидність. 18,80. Ого. Далі динька. Це звичайна диня для каші. Вона в Китаї вважається і як фрукт, і як овоч. Тому вона продається і в тому, і в тому відділі. Коштує 6 юаней. Ананас. Ананас коштує 8, ой, 9, 9,80. До речі, якщо ви замітили, тут скрізь ціна за пів кілограма, щоб ви не спутали. Всі ціни, які я вам розповідаю, це все по 500 грам, щоб ви не попутали. Так, далі у нас лічі. Лічі коштують ось такі більш зеленуваті лічі коштують 9,99. І є ще ось такі червоні лічі. Вони коштують 16,80. Так, ідемо далі. Ось такі, що це слива якась велика алича, коштує 13,80. Помідори чері в них вважаються фруктом, тому вони теж у відділі фруктів. Будь-який, тобто зелені, жовті і червоні, коштують 12,80. Тут скрізь по знижках, бачите, без знижки 15,80, зі знижкою 12,80. Тому що сьогодні субота, тому знижки. Далі драгонфрукт. Тут є два види. Ось такий драгонфрукт коштує у нас 8 юаней за пів кілограма. І є ще ось такий, він якийсь більш червоніший чи розуватіший і більше ось цих зелених пелюсток, коштує 11,80. Далі в нас ось такий відділ яблук. Яблука в Китаї не ростуть, вони привозні, тому ціна трішки дорожча. Так, білі яблука. Байго. <laughs> Так і називаються білі яблука. 11,80. Ось такі червоненькі яблучка.
12,80. Це звичайні наші яблука, які ростуть в кожному в дворі. А далі у нас ось такі. Навіть не знаю, грушеподібні, як на мене. 11,80. Далі також ось такі звичайні наші яблука, які ростуть у кожного в дворі. Коштують 12,80. Трішки менші за розміром. Коштують 9,98. Навіть бачите, всі яблука, всі красиво зложені, тому що чим дорожчий продукт у Китаї, тим він гарніше складений. <laughs> Далі також наші звичайні яблука, я не знаю, вони, напевно, якимось сортом відрізняються, тому що вони вже коштують 23,80. Так, стапе. А це що за 98 юаней? Це ось ці, напевно. Ось ці в коробочці яблука 98 юаней за... Да, прикиньте. Ось ця упаковка яблук коштує 98 юаней. Ви що, прикалуєтесь? Вони звідки? З Юпітера ті яблука чи що? За таку-то ціну. Ой, ще й поставити назад. Ага, зараз, зараз все попадає. За ось цього дурного яблука, яке застряло. О. Капець. 20, 98 юаней. Я щось не це. Тому що там скрізь по пів кілограма написано, а тут за упаковку. Тобто, значить, одна упаковка коштує 98 юаней. Капець. Так, є ще ось такі яблука, які коштують 8 юаней. Далі у нас були ще ось такі, але їх вже немає. Це були груші. Грушки 10 юаней коштують. Далі у нас ось такі біло-зелені яблука, які коштують 5 юаней. Далі у нас, я їх називаю, знаєте, грушка з яблуком схрещена, бо вони схожі і на грушку, і на яблука. Ось такі, але вони дуже великі. Коштують 5 юаней і 6 юаней коштують ось такі. Хтось наушники поклав. Ой, капець. І є ще ось такі яблука, які коштують 12,80. Виглядають як намальовані. Так, давайте далі. У нас тут виноград. Як все красиво лежить. Ось такий виноград коштує 18 юаней за пів кілограма. Тут є ще червоненький. Червоненький виноград.
Ось такий червоненький коштує 25,80. І зелений виноград, який це зараз вважається найдорожчим в світі, якийсь там класний, корейський чи японський, я не знаю. 38,80. Всі так дивляться на мене, капець. Як будто я тут перший раз, я тут знімала відео вже раз 10, напевно. Далі 8 юаней у нас коштують ось такі жовтенькі персики, дуже апетитно виглядають. Ось цей розпакований. Ось такі персики. В Китаї я не люблю їсти персики, вони мені чомусь не смачні. Далі у нас ось такі маленькі, якісь персики, я не знаю, абрикоси. 15,80 за один лоточок. Це що ж? А, ні, за пів кілограма, брешу. За пів кілограма. Далі ось такі абрикоси. Персик чи абрикос, не знаю, персик, скоріш за все. Коштує 7,98. Я, до речі, їх брала буквально декілька днів назад на пробу. Один у мене згнив, бо я про них забула, а другий ще був цілий, то я його скуштувала. Ну, смачний, норм. Далі наші звичайні персики, всіма знайомі. А ціни я тут не бачу. А ось 6,98. 6,98. А, ось ці персики забула вам сказати. 12,80. А можливо, і не забула, в мене з пам'яттю так. Дуріан, дуріанчик, мій улюблений дуріанчик. Дуріан, до речі, був доволі дешевий. А, ну він, в принципі, і залишився. 26,80 за пів кілограма. Ой, бо як я люблю дуріан. І він такий, він так файно пахне. Ну, я тут не одна знімаю, жіночка теж знімає, але TikTok. <laughs> Ну, дуріан трішки подорожав, тому що був по 22, зараз 26. Так, ідемо далі. А, до речі, знайшла ще одні персики. Коштують 9,90, 9,80. Ось такі червоненькі. Так і називаються червоні абрикоси. <laughs> Ой, червоні персики. <laughs> Так, далі у нас іде ось такий прилавок вже з, як вам правильно сказати, типу, з такою продукцією, яка зараз в сезоні, в топі і яка доволі дорога. Дивіться, які качани кукурудзи чомусь знаходяться разом з фруктами. Так, а ціни я не бачу. Ну, тут є ось така звичайна кукурудзка, жовтенька, коштує 5,80. Ого. А, є ще ось така за 6,80, 6,80 і на чорну немає. І ціну на чорну я теж не бачу.
Так, дивимося далі. У нас лимони. Лимончик коштує в нас 5,80 за ось цю упаковочку. За дві штучки. Далі лайм. Лайм. Так, тут я безсильна, тому що тут за дуже багато всього написано. Ось це вроді лайм 3,50 за штуку. Та, це лайм 3,50 за штуку. Але що це? Оце я вам перекладу вже як при монтажі, тому що я не знаю, що це. Далі помідорки черрі 20 юаней за ось таку упаковочку. Тут у нас не написано за скільки. Скільки тут грамів не написано. Так, далі у нас 3,80 за ось такий, це, напевно, passion fruit. Мені так здається, тому ну, виглядає, в принципі, так, тому думаю, що це він. Далі у нас ідуть кокоси. Знову ж таки, кукурудза. Так, кокоси. Кокос у нас коштує 12,80. Коштував 15, зараз 12,80. Тут ще якісь напої. Це кокосове якесь молоко за 8 юаней, 350 мл. Непогано. 6,50. Ну, в Китаї є лише одне кокосове молоко, яке просто божественне. Його завжди китайці п'ють на різні свята. І я час від часу собі купую. Я вам після того, як зніму фрукти, я вам його покажу. Так, далі у нас папая. 38 юаней за штуку. Далі у нас ківі. Ківі у нас 6,80 теж за штуку. І жовте ківі 8,80 за одну штуку. І тут ще якісь... Так, це яблука. Ой-ой-ой-ой-ой. 40 юаней за 5 яблук. Як вам ось таке за 5 маленьких яблук? Ого. Так, тут в нас теж ківі, жовтеньке ківі, 6 штучок, 35 юаней. Далі огірки. Огірки в Китаї теж вважаються фруктом. Пів кілограма 7 юаней коштує. А далі в нас blueberry. Вже скільки раз я їздила по супермаркетах, знімала вам відео, і в фруктах завжди була blueberry. Я так і не згадала і не знаю, як на українській blueberry. Ну, думаю, ви мене зрозуміли і зрозумієте по вигляду цієї ягоди. Ось така упаковочка. Коштує 13,80. Якщо ви берете дві, то буде коштувати 25.
有需要帮助的
Та, а тут теж є за 19,80. А в чому різниця? А, інша фірма. Бачите, інша фірма. Тут якісь вони, можливо, якісніші, чи більші, чи свіжіші, не знаю. Тому що ось ця жовтенька фірма 19,80 за одну коштує, а ось ця оранжевенька 13,80. Далі у нас мікс фруктів. Ви собі можете купити також зразу мікс таких фруктів. Ціна тут не написана. То, напевно, на вагу, але ціну я не знаю. О, є ще мої ось ці штуки улюблені. Ціна 9,80 за пів кілограма. Тобто це вам будуть вже важити на вагу. А далі знову якась водичка. Що це? Хун'єдз з червоного кокосу. Цікаво, що це таке червоний кокос. 6 юаней за 300 мл. Угу. І є ще якийсь ось такий теж напій з кокосу за 9,90. Так, далі у нас ідуть лічі. Подивіться, які вони великі. Тобто там ось в мою долоньку 5 ліч лише влазить. Дуже великі, вони 38 юаней за пів кілограма. Далі черешні 58 юаней за пів кілограма. В Китаї черешні теж не ростуть, тому вони дорогі, тому що це привозні всі. А далі ось ці, я не знаю, як це називається і що це таке. Вони на смак, вони солодкуваті, але такі як пінопласт. От візьміть вдома шматок пінопласту і пожуйте, бо це буде один в один. 38 юаней за пів кілограма. Далі в нас Янмей. Думаю, що ви бачили мій ось цей відеоролик. Якщо ні, то обов'язково перегляньте, тому що він один з найкращих відеороликів на моєму каналі. Мені дуже багато компліментів щодо нього зробили, як я їздила в гори збирати ось ці Янмей. 19,80 коштує пів кілограма. Також тут зразу є ось 8 юаней, ось така упаковочка. Тут буквально декілька шматочків. Скільки тут грам, не написано. О, ось тут написано, наприклад, майже пів кілограма за 18 юаней. І також є порізаний зразу дуріан. 50 юаней за ось такий шматочок. Ого. 40 юаней, 32, 35. Дуже дорого. 24, ого. Ми недавно, ну як недавно, десь місяць назад купували цілий дуріан, і він нам обійшовся всього лиш в 106 юаней, а тут аж шматочок за 50.
Але пакують цей дуріан вже, який розкрився, а не той, що закритий. Так, далі у нас ось такий виноград якийсь красивий, подивіться, рожевенький, вау. Коштує 58 юаней, але мені здається, що це не від нього ціна, тому що там якась інша назва. Можливо, це сорт винограду написаний, але ієрогліфа слова самого виноград я не бачу. І також мої улюблені часнички. Ціни на часничків немає. Так, я його знайшла. Ось це молоко 4,50 коштує за 245 мл. Воно ну дуже смачне. Ось так виглядає. Жіночка прям прекрасна, фотка супер. Є ще такі великі бляшанки, але я їх не можу чомусь знайти. Я велику пляшку кокосового молока не знайшла. Я вам ось тут прикріплю фотографію десь ось тут на екрані, щоб ви побачили, тому що велика пляшка максимально відрізняється від маленької, вона дуже симпатична, тому хочеться вам показати. І ми будемо завершити наш відеоролик. Я надію, що вам було корисно, що вам сподобалось, ви дізналися більше про китайські фрукти та про ціни в Китаї. Тому всім пока-пока!